До Всесвітнього дня першої допомоги волонтери Товариства Червоного Хреста навчали людей навичкам домедичної допомоги.
Ми такі лекції читаємо по школам, дитячим садкам міста вже протягом багатьох років. Також захід з психологічної підтримки. До нас долучилися дітки, батьки з дітьми, де вони мали змогу малювати, ліпити, поки батьки слухали цю лекцію. Зараз в місті Ромни створюється загін швидкого реагування. В Сумах цей загін вже багать, ну, на протязі багатьох років є, а в Ромнах ми створюємо такий загін швидкого реагування, я вважаю, дуже доречно.
У Роменській громаді, розповіла Ірина Стратийчук, людям допомагають нині двадцять три волонтери. Подібних осередків в області шість. Крім Ромен, вони діють в Сумах, Шостці, Конотопі і Охтирці. Працюють в кількох напрямках.
Це і гуманітарна допомога постраждалому населенню, це і перша допомога домедична, це і мінна безпека, і напрямок психосоціальної підтримки, який безпосередньо ми представляємо. І всі ці напрямки в усіх осередках, в усіх районах, в усіх містах Сумської області представлені тим чи іншим чином.
З початком повномасштабної війни, розповідають волонтери, коло завдань розширилося.
Це робота із наслідками стресу, тобто із, зі, з реакціями на стрес. По суті, це актуалізація тривоги, напруги, які призводять до конфліктів або непорозумінь у відносинах міжособистісних, в тому числі і внутрішньоособистісні конфлікти, чи виїжджати, чи не виїжджати, як реагувати на різні події, як ставитися до змін, які виникають в житті. А також часті запити – це втрата або невизначена втрата, тобто коли немає чіткого розуміння, що я втратив, наприклад, близькі осіб, зниклих безвісти.
Внутрішньо переміщені люди, члени родин загиблих і зниклих безвісти, а також діти. Ці категорії людей, за словами волонтерів, зараз потребують допомоги найбільше. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.